Дорогі друзі, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу огляд рейтингової гри, де я грав за Саксонію фіолетовим кольором. Зі мною в команді грав зеленим кольором Lonely Heart. Здається так, він тут, бачите, трошки проспав початок, він ось тільки зараз починає вже будуватися. Ось. З синім кольором грає Keksipet. Мені здається, що так буде правильно прочитати його нікнейм. Ось, він грає синім кольором. Тут дзеркальна Прусія проти Прусії, і в мене Саксонія грає проти Саксонії гравця Omega Lul. Отже, ситуація така. Червоний в нас завжди хост в козаках. Це так просто пояснення маленьке, що якщо ви граєте червоним кольором, ви завжди хостите гру. Якщо у вас поганий комп'ютер, вся рейтингова гра для оцих чотирьох гравців, вона буде дуже сповільнена, може бути слайд-шоу там, чи ще щось, може бути якісь лаги, ну щось таке подібне. Це просто так вступ, я в кінці поясню, до чого це я все розказую. Зараз подивимось трошки білду. В мене тут все по стандарту, я тут три міських центри, дві казарми, в мене є кузня ринок, будується вже академія, зараз буде прокачуватися золото, я вже його все займаю. Ось зелений тут зараз взагалі грає в два міських. Він там зробив обміни, давайте подивимося. Він зробив обміни, не доміняв вугілля, по-перше. А по-друге, в нього тут на обмінах не вистачило на третій міський, і він просто вирішив закласти стайню. В нього є дві кази, стайня, є академія, але все дуже розкидано. Подивіться, тут дві казарми, тут стайня, тут будується академія. Ну, тобто, краще будуватися от якось десь в цьому клаптику, намагатися початок. От якщо у вас початок, от приблизно ось так. Якщо ви так скупчено будете будуватись, це дуже добре для вас, тому що ви швидко збудуєте свою базу. В синього гравця давайте подивимось, що в нас є. В синього, в синього гравця в нас є три міських, один міський під камінь, один міський збоку, інший взагалі ні під що, точки збору не поставлені. Бачимо, що виходять селяни ось тут, стоять просто біля міського центру. Це теж неправильно, краще їх кудись розкидувати. Тобто там ставити точку збору типа сюди на їжу, або ставити, от зараз, якщо в мене воно покаже, як воно виглядає. Ось, бачите, у мене такий червоний хрестик. Ось цей червоний хрестик означає, що точка збору з цього міського центру у нас ось тут, на полі. І от з цього міського так само, і з цього ось він тут, червоний хрестик. Це означає, що селяни виходять сюди, і зразу, як тільки вони збудувались, вони виходять і починають добувати ці ресурси. Якщо там вже є у вас міський центр, як от в синього гравця під каміння, то треба поставити точку збору на каміння, для того, щоб селянин виходив, йшов зразу на каміння, добував вам ресурси і носив його в міський центр і в складік, відповідно.
Так, переходимо до червоного гравця. У червоного гравця е, два міських під їжу, типа, але оцей міський навіть більше під оцей камінь, от сюди він відноситься, ніж під цю їжу. І один міський, я так розумію, під дерево. А, ось. В принципі, ну, більш-менш, назвімо це так. А, але все одно мені не дуже подобаються такі от побудови саме міських центрів, як попало, я їх називаю. А, ось. Тут же є стайня, є дві казарми, грає він у нас в піку, як ми бачимо. Будується тут уже у нас дип-центр. В синього дип-центр буде пізніше. Тут також грається, до речі, в піку, дивіться, у нас тут пікінер виходить з однієї казарми, і з іншої казарми будуються у нас мушкетери. Але ще одна помилка від синього — прокачувати війська зразу, коли от ще там скільки? Десята хвилина вже починає качати свої війська, там вже вони навіть прокачують там захист, атака. Правильніше це робити вже десь там на чотирнадцятій хвилині перед боєм, тому що ви відволікаєтесь, ви щось там будуєте, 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 там якісь робите обміни, ще щось, і вам треба завжди заходити на казарму. Ось заходити на казарму для того, щоб вкачуватися. До речі, мого союзника, чому я перейшов до зеленого, в нього така сама помилка. Бачите, вони зарано прокачують своїх юнітів. Це трошки неправильно робити. Бо я ж кажу, ви щось там робите, будуєте, там будиночки, розсилаєте селян кудись, там прокачуєте шахти, і вам треба завжди заходити сюди, відволікаєтесь, ви втрачаєте час, за який можна там закласти паркан чи ще щось подібне зробити. Це трохи неправильно. От в мене зараз війська будуть, ось вони взагалі ще не прокачані, бачите? дванадцята хвилина вже, в мене ще війська не качаються. Від мене зараз буде швидка підкова, ну, більш-менш швидка, я зараз покажу апи на п'ятнадцяту хвилину, в кого які армії будуть, <clears throat> що ж буде відбуватися в цьому бою. Я тут розкидаю охорону потрошку на свої шахти, не на всі, здається, я розкинув. А ні, на всі вони от просто ще йдуть, бачите. Зараз вони дійдуть і буде на всіх шахтах в мене вже охорона. Розмінявся я там, здається, в камінь для того, щоб збудувати свої ардепо. Запускаю я зразу два, беру прокачки на швидкість, на час побудови зменшення і на зменшення ціни своїх гармат, для того, щоб вони виїжджали швидше, коштували менше. Якщо раптом на мене піде якийсь раш, я міг відбиватися. Так, червоний у нас грає в піку, як я вже сказав. Він зараз, подивіться, починає там вже підкачувати свої війська, ось вони вже у нього прокачані на п'ять п'ять. Ось, одна група військ у нього виходить сюди, подивіться, скільки їх тут. Так, я сповільнюю, якраз п'ятнадцята хвилина, так, апи спочатку. У мого союзника є залізна сила пострілу, швидкострільність і вугільна сила пострілу. У мене є підкова і поки що немає нічого, але я зараз побачу, що вже на мене виходять.
Я вже маю, мав би брати швидкостріл, де моя академія. Ось мене, бачите, не вистачає ресурсів, я зараз намінювати буду на, того, для того, щоб взяти швидкостріл собі. Яка ж у нас армія є в червоного? В червоного в нас є армія сто двадцять пікінерів формації, ще сімдесят два пікінери формація, сімдесят два рундашири у формації у нього, тридцять шість рундаширів формації, без формації вісімдесят п'ять пікінерів, рейтарів двадцять три, ще двадцять чотири рундашири, сорок один січовий козак. Але тут така ситуація, що в нього, дивіться, ось тут війська стоять, от тут стільки військ стоїть, бачите? Там коні зараз побіжать, вони зараз ось тут будуть мені паркани ламати. А оці війська йдуть сюди, тобто їх тут, в принципі, ну, не вся армія. Тобто він не всією армією пішов навіть до мене. Але непогана ідея була в тому, що він там побіг з двох сторін. Так, в синього зараз дивіться, яка армія. сто двадцять п'ять у нього пікінерів, сімдесят дев'ять мушкетерів, тринадцять конів, там ще шістнадцять гренадерів, трошки січки, трошки драгунів вісімнадцятого здіпу, більш-менш нормально. Але ні в зеленого, ні в синього немає парканів. Я думаю, що це такі були початкові гравці, які тільки починали грати, вони ще там не до кінця розбиралися з цими всіма штуками, навіщо це і для чого робити. Тут є формація сто двадцять рундаширів, сто дев'яносто шість мушкетерів в нього є, я думаю, що він зараз дочекається сто дев'яносто шість і піде вже з формацією сто дев'яносто шість. Є трошки конів, сімнадцять рейтарів і ще п'ятнадцять рундаширів без формації. По лімітам давайте глянемо зразу, що в нас тут. По лімітам синій, зелений, в принципі, десь поряд. Я з, з червоним набагато вище, але в червоного ліміт вищий, тому що в нього піка. В піки, в, коли граєте в піку, завжди ліміт буде вищий, бо піка виходить швидше. Так, <clears throat> відтискаємо паузу, поїхали. Дивимося, що зараз буде відбуватись. Трошки ми отак от зараз покажемо. Ось я бачу, що він на мене там виходить, я зараз собі роблю розміни, в мене вже ось я вже зробив розміни, я вже собі взяв в академії, ось в мене береться швидкострільність, бо я зрозумів, зрозумів, що на мене зараз будуть нападати, плюс нападати будуть залізом. В мене є чотири гармати, зараз буде, коли до мене виходити буде оця пачка, буде, здається, шість гармат. Зараз ми подивимося. У мене тут є такий пагорб, я думав підігнати сюди драгунів, показати. Я вже зрозумів, що сюди не встигну перебити тут біля паркану саме цих конів, але в кінці кінців просто вирішив так підвести сюди війська. Потім бачу, що вже звідси заходить, коні так відійшли, переганяю знову війська. Зараз дам гарматний постріл і дивіться, що буде відбуватися. От дивіться, що просто буде відбуватися з його армією. От то, що те, що він іде кучно, це добре, коли проти вас немає гармат. Ну, тому що тут просто зараз на гарматах він злив дуже багато війська. Цей ліміт зараз дуже швидко стане, бо його там в мене є і формація з Ой. У мене є формація із мушкетерів дуже багато, і багато драгунів в мене є. Тут пробігає січка, я вже там замовив собі січки. Ось я перебиваю його війська. В цей час там зелений пішов е, битися з синім. Він побачив, що на мене нападають, пішов в атаку. В мене там треба було розмінювати ресурси. Я от розмінюю ресурси і щось відбулося. Щось відбулося, що ж відбулося? Ну, ви б могли з таким стикатись, коли у вас там підлагує гра, так? Тобто перестають добуватися ресурси, от, перестають будуватися війська, вони якось нічого не роблять. Але тут була ситуація в іншому. Саме е, чому я почав з того, що червоний завжди хост. Суть в тому, що коли ви граєте за червоний колір, е, ви хостите гру. І якщо ви виходите, тут зараз не буде такого, це треба показати окремо, я зараз це покажу. Е, якщо ви виходите з гри не через кнопочку капітулювати, а просто натискаєте до головного меню, то ви виходите з гри. І так як ви були хостом, гра ламається у всіх ось цих трьох гравців. Тобто у мене, у Лоулі Харта і у Кексі Пета. Так само вона зламалася. Я гадаю, що червоний в цій ситуації просто прийшов, злив свої війська і такий, ну, все, я програв. І вийшов. Можливо, він це зробив через те, що він не знав саме про цей аспект, що треба виходити через капітулювати, а потім вже виходити. Я зараз ще раз покажу, як це робиться. Наголошую на цьому. Але раптом ви знаєте гравця з ніком OmegaLul, особисто, можливо, його знаєте, <laughs> запитайте в нього, будь ласка, чи це було навмисно, чи це не було ненавмисно. А, ось. Просто я ж кажу, я знаю, що дуже багато гравців можуть не розуміти, як це саме працює, і через це вони виходять, бо вони просто не знають. Але якщо знають, то це навмисно виходять для того, щоб зламати гру всім, щоб у всіх відняло рейтинг. І я вважаю, що таких треба людей показувати всім, щоб всі знали оці от нікнейми OmegaLul. Це людинка, яка просто вийшла з рейтингової гри в головне меню і поламала гру і мені, і зеленому, і синьому. Ось така історія. Так, зараз більш детально показую, як же ж зробити правильно вихід з гри. А, до речі, ще хотів сказати про статистику. От він зараз вийшов, а, але по суті, якщо ми зараз подивимось на мою е, і на його статистику, у мене шістдесят тисяч чотири дерева, у нього п'ятдесят шість. Але двісті шістнадцять тисяч їжі він добув, у мене сто сімнадцять на цей момент. Я трошки там добув собі каменю, у мене п'ятдесят дві тисячі золота, заліза двадцять дві і вугілля двадцять п'ять. У нього заліза двадцять дев'ять, вугілля трохи менше і золота менше, бо він довго його прокачував. Але в принципі, якщо ми так візьмемо по економіці, то більш-менш по економіці він, ну, не сильно він просів. Там, може, по золоту він просів, але за, за рахунок їжі можна було це все вирівнювати. Проте він вирішив, що от все, гра закінчилася і просто вийшов з гри. Ось така історія. Так, переходимо до е, того, як виходити.
Отож, я собі поставив зараз е, червоний колір для того, щоб люди запам'ятали, що все-таки червоний колір — це завжди хост. Е, давайте там, от, наприклад, як я будуюся, покажу вам зразу початок, наприклад, як я будуюся. От у мене один міський центр, у мене інші селяни будують другий міський центр. Виділяю я селян по групам, обираю кількість селян, нажимаю контрол плюс один, тепер вони в мене забіндені під першу кнопочку. Е, перша група селян в мене зараз буде будувати ще млин. Через Shift я натискаю будувати млин. Зараз як вони добудують міський, вони підуть будувати мені млин, бачите? Е, друга група селян, е, друга група селян в мене зараз піде зразу будувати отут під камінь складік. Селянином, який залишився, який не пішов будувати складік, я зразу його відправляю на як безпілотника, для того, щоб він шукав іншу мені, тобто не іншу, а золоті шахти. Одного селянина зі складу я відправляю так само шукати через кнопочку Shift, я все протискаю, вони в мене бігають і шукають мені золоті шахти. Ось у мене залишається кількість селян, треба, до речі, запустити одразу два міських центри. Як тільки ви це все зробили, чим швидше ви це все зробите, тим краще. І от дивіться, ось тут у нас буде місце під третій міський, або ось тут, або ось тут. Чому краще тут? Тому що у вас, знову-таки, я зараз покажу, як тільки воно добудується. Ось я зараз забудую тут ринок, забудую тут е, склад, е, склад кузню. Ось в мене, бачите, шукаються золоті, як я закладаю е, золоті, е, так само через Shift оцієї групи, які будують ринок і е, кузню. Ось в мене там знайшлось три, ну нехай, хай буде три. Ось. В, в ринку я роблю стандартні обміни за Європу, це вісімсот золота у дерево, вісімсот золота у камінь, чотири тисячі заліза я розмінюю на камінь і ще п'ять тисяч вугілля розмінюю на дерево. Тоді мені вистачає ресурсів для того, щоб збудувати ще один міський центр. Ось тепер пояснюю, чому я його зараз буду будувати тут. Знову таки наголошую на тому, що селяни носять ресурси у правий куточок, тобто вверх, ось тут. Вони будуть носити в цей верхній куточок е, міського центру їжу, так само, наприклад, як вони будуть носити тут в правий куточок камінь, тобто якщо вони будуть добувати його і носити його сюди, їм буде зручно це робити. Якщо ми зараз з вами, наприклад, будуємо міський центр тут, то їжа буде ближче до правого куточка, ніж вона буде ось тут. Тобто для того, щоб вони носили в правий куточок їжу, вони мають збирати його ось на цьому клаптику, а тут вони можуть його збирати трошки ширше. Тому ми зараз з вами будуємо міський центр саме ось тут, для того, щоб вони його сюди отак от носили з цього клаптику. В принципі, отакий початок, потім можна вже цими всіми селянами там закладати одну, другу казарму, будувати собі там академію, прокачувати золоті шахти і все таке подібне. Ось, якщо ви, наприклад, вирішили, що ви вже програли, вас прийшли, вбили, все, або зараз прийдуть, вб'ють, або у вас там якісь обміни неправильні були, і у вас там розвиток уже пішов не по тому місцю, так би мовити, що треба зробити? Ви заходите у меню гри, і тут є така кнопочка «Капітулювати».
Вона трошки вища, ніж від до головного меню. Бо якщо ви натискаєте до головного меню, ви просто збиваєте рейтинг всім, так як я про це і казав. Треба натискати кнопочку «Капітулювати». Так, ось, бачите, поразка. Все, ви зараз уже, по суті, ви не вважаєтесь хостом. Хост перекидується на когось іншого. Повернутися до гри. Хост перекидується на когось іншого, на якогось іншого гравця. От мене, бачите, вся моя база руйнується, знищується. І хост перекидується на якогось іншого гравця. Я вже починаю бачити всю карту, як вона є, а е, інші гравці продовжують свій розвиток. Тобто, от зараз я з ботом сиджу, але він продовжує свій розвиток, в нього все працює, він е, нормально себе почуває. Ось така історія. Це, я вважаю, дуже важливою таким аспектом для того, щоб люди не, не робили нерви іншим гравцям, <laughs> бо це дуже сильно впливає саме на нервові клітини. Коли ти старався, грав, хотів перемогти, а в кінці кінців отак от просто тебе от кинули на ті ж самі поінти рейтингу. Так, дякую вам за увагу, дякую вам за перегляди, за підписки, підписуйтесь, буду дуже вдячний вам за те, що ви дивитесь мій канал. Ще скоро буде друга частина відео про нації, про нестандартні нації саме. Вже займаюся цим питанням для того, щоб зробити стислу інформацію і щоб це все було якісно подано, треба приділити цьому багато уваги. Тому треба ще трошки почекати. Дуже вдячний вам ще раз за підписку, перегляди. Побачимось з вами на полях битви в козаки.